ПАТ «Житомирський маслозавод» відомий як провідне підприємство молокопереробної промисловості Східної Європи. Загальні потужності виробництва дозволяють щорічно переробляти близько сімдесяти тисяч тонн молока. Житомирський маслозавод створено в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році. З першого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року підприємство почало виробляти продукцію під торговою маркою «Рудь». Сьогодні компанія «Рудь» – підприємство європейського рівня, визнане не тільки в Україні, а й за кордоном. Сучасний виробничий комплекс, власна сировинна база, більше тисячі постійних співробітників, представленість більше ніж у сорока п'яти тисячах торгових точок на всій території України, динамічне збільшення експортних поставок до Грузії, Молдови, Ізраїля, Азербайджана. Це сьогодення компанії. Корпоративна соціальна відповідальність компанії «Рудь» – це ведення бізнесу в гармонії із запитами та побажаннями споживачів, активна участь у розвитку взаємовигідних відносин з партнерами. Особлива увага на виробництві приділяється параметрам сировини, що надходить для переробки. Підприємство здійснює максимальний контроль якості як на стадії заготівлі молока, так і на виробництві. За добу завод здатен прийняти понад триста тонн молока. Щороку виробничі потужності компанії збільшуються та оновлюються. Акцент здійснюється на використання високоефективного обладнання, яке є унікальним для України. На ПАТ «Житомирський маслозавод» введено в експлуатацію нову, найсучаснішу лінію з виробництва морозива Straight Line ес ель тисяча сто еф два відомого виробника обладнання Тетрапак. Така лінія може виробляти близько двадцяти семи тисяч порцій морозива на годину та шістсот тисяч порцій на добу. Це перша лінія в країнах Східної Європи, що виробляє морозиво з такою потужністю. Таких ліній в Європі всього три. Саме одна з них встановлена на ПАТ «Житомирський маслозавод». На лінії Straight Line ес ель тисяча сто еф два виробляють морозиво у вигляді ескімо на паличці в шоколадній глазурі, морозиво у вафельному стаканчику та ріжок типу тоффі з додаванням джему. Також передбачено виробництво двокольорового морозива на паличці. Зміна формату не вимагає багато часу та можлива лише після незначного переналаштування лінії нашими спеціалістами. Виробництво морозива на новітній лінії передбачає мінімум людського втручання, включаючи автоматичне формування тари та закінчуючи автоматичним заклеюванням готової продукції. Низькотемпературна шафа шокової заморозки забезпечує температуру на виході до мінус тридцяти градусів Цельсія, що покращує зовнішній вигляд та якість морозива при подальшому фасуванні та зберіганні.
Торгова марка «Рудь» – лідер серед українських виробників морозива. За добу виробляється біля ста п'ятдесяти тонн холодних ласощів, серед яких найулюбленіші бренди українців: стовідсоткове морозиво, Пустунчик, Дитяче бажання, Імперія. У дві тисячі дванадцятому році ПАТ «Житомирський маслозавод» реалізував понад двадцять сім тисяч тонн морозива, що становить більше двадцяти п'яти відсотків вітчизняного ринку. Крім морозива для роздрібного ринку і пластичного морозива для барів та ресторанів, бізнес-портфель підприємства включає фасоване вершкове масло, заморожені овочі, гриби, ягоди та тісто. Асортимент компанії постійно оновлюється, поєднує в собі передові технології, традиції, а також багатий досвід. Офіційний слоган компанії «Рудь» – «Морозиво номер один». Не просто слова. Це мета і філософія роботи, що значить створювати смачну продукцію, привабливу упаковку і робити все можливе для того, щоб споживач насолоджувався продуктами «Рудь». Секрет успіху підприємства простий – оригінальність, висока якість, постійне оновлення асортименту та масштабна маркетингова підтримка. Компанія має безліч нагород, дипломи, медалі та відзнаки. Підприємство двічі було відзначено клубом лідерів світової торгівлі, в який входять понад сто сорок п'ять країн, і отримала міжнародні нагороди за технологію і якість продукції. Крім того, торговій марці «Рудь» у Берліні було вручено міжнародну нагороду «Золотий ягуар» за випуск конкурентно спроможної продукції та бездоганну репутацію у бізнесі. ПАТ «Житомирський маслозавод» є кращим товаровиробником дві тисячі одинадцятого року, переможцем регіонального етапу всеукраїнського конкурсу якості продукції «сто кращих товарів України» у дві тисячі дванадцятому році. В рамках своєї соціальної програми компанія бере участь у благодійних акціях, виступає спонсором та партнером громадських заходів. Щороку проводяться десятки свят морозива в усіх куточках України. У дві тисячі дванадцятому році в місті Житомирі Житомирський маслозавод виділив кошти на реконструкцію та упорядкування сучасного дитячого розважального майданчика. Того ж року компанією «Рудь» було розпочато нову ініціативу – екскурсії для бажаючих ознайомитись з підприємством та його продукцією. Багато чого досягнуто, але попереду ще довгий шлях розвитку та процвітання. Залишайтеся з компанією «Рудь».